Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Ось і новий рік переступив нас з вами поріг.
А незабаром прийде коляда, прибіжать щедрівочки, а з ними ціла череда різдвяних свят.
Тому сподіваємося, ви вже розучили нові колядки, бо співати їх можна, починаючи від свят вечора аж до водохреща.
Христос родився, отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо сину, ми вам розкажем, ми вам розкажем веселу новину. Христос рождає.
Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарують дні казкові, мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
Залишимо справи, зберемося разом, простімо помилки, забудем образи. Поглянемо з щирістю в дружні очі, хай чари цієї святкової ночі залишаться в стінах частиною дому і вас зігрівають у році новому. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам столиці і з медом пшениці.
Дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Ми бажаємо щастя, долі, добра в хаті та на полі. Всім, хто слухає тут нас, в цей різдвяний світлий час.
Наш Ісусику, маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Друзі, пригадуйте, у минулій програмі Денис та Настя розказували, чому важливо замінити живу ялинку на штучну.
Так ми збережемо ці хвойні дерева від масового вирубування і дамо їм вирости високими-високими.
До речі, наші предки ялинки ніколи не ставили на новорічно-різдвяні свята. Замість неї оселі українців прикрашав не менш запашний та гарний дідух.
Їх плетуть з жита чи пшениці, а оздоблюють стрічками, паперовими чи засушеними квітами, калиною.
І щоб ви знали, цьому звичаю кілька тисяч років.
Дорогі діти, Сьогодні я вам розкажу про дуже таке хороше і гарну таку традицію нашу українську, яка в різдвяний час була присутня і зараз теж відроджується, бо це дуже важливо. Про дідуха. От уявіть собі літо, тепло-притепло, великий лан жита. Виходить жінка до того лану, брала серп в руки і жменьку зажинала. Це були зажинки, так називалося. Одну жменьку зажинала серпом, другу жменьку зажинала серпом. І несла ці дві жменьки жита в кінець лану. Ставила їх хрестом на стояче жито. Ось так. Коли вже дожинала до кінця лану, вона брала ту жменьку одну, жменьку другу і зв'язувала у ось такий снопок. Цей снопок, бачите, який високий, таке жито високе. Ось воно таке високе, височезне. І вона його так зв'язувала, і це вже був дідух. А перед самим Різдвом, коли скатертина застеляна, на столі стоїть куття, от, і всі чекають дванадцять страв. Тато йшов уже у стодолу брати дідуха, а маленькі діти сідали під столик і починалося. Одні як каченята, другі як курчата цівкали, треті як гусенята. Це означало, що народився маленький Ісусик, і хай все народжується, щоб у цьому році було всього багато. А тато тим часом заходить до хати, вітається голосно, радість велику несе,
Добрий вечір. Святою вечерою будьте здорові.
Добрий вечір, будьте й ви здорові, святим вечором.
ставить дідуха на покуть, і дітки вже тоді сідають вечеряти. Але що ж таке дідух? Дідух від слова діди, дід. Бачите, ті діди, яких уже немає з нами. От рід, тато, мама, дітки. Але ще були люди, які дали цьому родові життя, які вже померли. І от у цей святий вечір їх дуже чекали і казали, що це дідух, діди до хати приходять.
Наприкінці різдвяних свят дідух спалювали, а влітку під час зажинок знову робили новий. І так щороку.
Але не лише дідух був окрасою домівок українців у цей святковий час.
Здавна на Різдво під макітру з кутею клали перевесла, які плели з пшениці, жита, вівса та льону.
У вікна вставляли солом'яні ромби, трикутники, квадрати та хрестики.
А до стелі підвішували голубів, яких майстрували з порожніх яєць та паперу. І, звичайно, туди ж підвішували різдвяних павучків, один з найдревніших символів різдвяних свят.
Павучків ми зробимо з вами у наступному випуску програми, а сьогодні пропонуємо змайструвати солом'яного янгола, який стане чудовою заміною звичних ялинкових прикрас. Отож, попередньо очищуємо соломинки від вузликів та листочків, заливаємо окропом і залишаємо на півгодини. Відраховуємо вісімнадцять соломинок і формуємо ангелика.
Взяли сім соломинок, взяли підготовлені ниточки. Ниточки більшості для зв'язування беремо шовкові. І ось тепер взяли ниточку, положили пучечок соломи на ниточку, ось так. І шукаємо серединку пучечка, і тепер ми будемо зв'язувати. Міцно будемо зв'язувати. З цього пучка соломи ми будемо формувати туловище і голівку. Зв'язали посерединці, він у нас поділився на дві частинки. Тепер верхню частину пучка ми будемо перегинати за годинниковою стрілкою до низу. По всьому периметру цього пучка ми не з однієї сторони, а по колу перегинаємо. Ось так, перегнули. Стараємося, щоб зайвих оцих ниточок, які ми там зв'язали, не було в нас видно, щоб виріб сам мав естетичний, гарний, приємний вигляд. Ось ми зв'язали. Це в нас вже буде вже є початок для туловища. Зараз ми у цьому пучечку будемо для ангела формувати голівку. Ось так верхню частинку трошечки нитками зав'язуємо, на, на, на щоб було приблизно така не дуже велика. На одному місці зав'язуємо два-три рази. У нас Таня підготовить солому, дві соломиночки, щоб ми зробили ручки, а Алінка відрахує десять соломинок для крил. Щоб виготовити крила, ми на ниточку розкладаємо соломинки, так як я кажу діткам, пеналі, олівчики один біля одного лежать. Руками сусід чи сусідка притримують кінці, а посерединці теж серединку беремо, зв'язуємо тісненько, зв'язуємо. І ось так у нас розправились крила.
І тепер ми беремо пучечок, який ми, з якого ми зробили туловище і голівку. Обов'язково повертаємо до себе тією стороною, на якій розміщений вузлик. Щоб вузлик був розміщений на спинці у ангелочка, піднімаємо три-чотири соломинки верхні, три-чотири соломинки, підкладаємо пучечок крила, ми потім надаємо їм величини такої, як нам потрібно. Ось так положили і зафіксували тими трьома-чотирма соломинками. Тепер повертаємо, піднімаємо теж так само три-чотири соломинки і підкладаємо під них одну соломиночку, яка в нас буде імітувати ручки в ангела. Щоб це все в нас не розпадалося, ми маємо це все зафіксувати. Теж так само всі вузлики в нас повинні бути на спинці в ангела. Ручки в нас задовга соломинка, теж підрізаємо такої величини, як повинна, повинні бути ручки. Ось так обрізали. Повернули ангелочок голівкою до себе. Взяли ножиці і тепер ми надамо крилам форму, щоб вони мали форму таку, як потрібно, як у птаха крила. З, і з довшої зрізаємо до нижчої частинки. І так само надаємо крилам форму. Повертаємо ангел. Солома в нас мокра, і ми ще можемо її, її пригнути, отак надати їй, ось так її пригнути, щоб надати форму більше ангела. Ангел. І ось я вітаю вас з першою роботою виробу із соломи. Щоб надати більше святковості ангелу, ми беремо таку золотисту люрексову ниточку і візьмемо прикрасимо, позолотимо крила самому ангелу. Ниточку, сам кінець ниточки е, прикладаємо на поверхню крила, щоб один кінець був трошки такий довгенький, щоб ми потім могли зафіксувати до цього кінця. І беремо ниточку, отак обмотуємо кожну соломинку.
Ось наш солом'яний янгол і готовий, а тепер спробуйте і ви.
Ну що ж, друзі, час прощатись. І пам'ятайте про наші традиції. Колядуйте, щедруйте, посівайте.
Нас не забувайте. До зустрічі!
До зустрічі!